Щороку двадцять п'ятого листопада в Україні стартує всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Ця дата стає початком важливого нагадування. Проблема домашнього та гендерно зумовленого насильства не втрачає актуальності, і мовчання – не вихід. Кременчук, як і завжди, не залишається осторонь. Місто долучається, аби підкреслити – підтримка, реагування та інформування важливі щодня. На вулиці Кременчука вийшли всі суб'єкти протидії проявам насильства. Їхня мета – донести до кожного, що допомога поруч, а байдужість лише поглиблює проблему.
Сьогодні суб'єкти взаємодії у системі протидії насильству у Кременчуці зібралися в центрі міста для того, щоб провести інформаційну кампанію. Будемо говорити про те, що таке насильство, будемо надавати контакти, куди звертатися у випадку, якщо ви стали свідком або постраждалим, постраждалою. Протягом шістнадцяти днів акції будуть проводитися різноманітні заходи, до яких долучені також громадські організації, державні органи, органи місцевого самоврядування, поліція, суди та інші.
У будь-який момент людина, яка постраждала від насильства або стала свідком, має пам'ятати – першою ланкою допомоги є поліція. Правоохоронці цілодобово стоять на варті безпеки громадян і готові оперативно реагувати на кожен сигнал.
Якщо хтось із вас відчуває, що в нього є прояви домашнього насильства або відповідно до когось є прям дії в рамках домашнього насильства, обов'язково телефонуйте на лінію сто два. Не забуваємо про те, що якщо в випадку домашнього насильства присутня дитина, вона завжди є потерпілою. Якщо хтось із потерпілих думає стереотипно про те, що домашнє насильство стосовно цієї людини не трапляється, будь ласка, не забувайте про своїх дітей.
Та не менш важливо виховати покоління, яке не толеруватиме насильство. Молодь, що не мовчатиме, не боятиметься і знатиме, що захистити себе та інших – це перший крок до свідомого суспільства.
В Центрі життєстійкості ведеться активна робота стосовно запобігання та протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству. Активна робота йде саме з дітьми та молоддю, адже це наступне покоління, так, і фактично якість нашого суспільства і майбутнє його. Ми розповідаємо про що таке домашнє насильство та гендерно зумовленого, його основні чинники, ознаки. Жодним чином не толеруємо це поняття і впроваджуємо систему ненасильницького спілкування.
Змінювати суспільство у наших руках. Потрібно перестати ігнорувати проблему, почати говорити про неї відкрито, підтримувати тих, хто переживає непрості моменти. Адже кожен із нас може стати голосом, який твердо скаже «ні насильству». Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.